Доброго дня. Добре, продовжуємо розбиратися з нашим сайтом. І сьогодні в нас проведення турніру по системі виключень. Мається на увазі турнір Пумсе. Минулого разу ми говорили про олімпійську систему, сьогодні говоримо про іншу систему проведення змагань. Отож бо, як цю систему до неї дістатися, як її отримати? Це можна зробити трьома шляхами. Тобто ми заходимо в мої турніри. Шлях перший – це створити новий турнір. От, турнір Пумсе, і отут вказати турнірну систему. Система виключень. Далі, наступний варіант, як можна дістатися до цієї системи, це можна змінити вже існуючий у вас турнір по Пумсе. Тобто ми заходимо знову ж таки в мої турніри. От в мене є тут такий собі турнірчик, якого не шкода. Натискаємо «Редагувати», це турнір по Пумсе. От тут категорії деякі навіть вказані, і от тут система виключень. Так само ми можемо її тут змінити. Третій шлях, яким чином ми можемо сюди дістатися, ми можемо змінити турнір по Кіругі. Тобто вам не потрібно кожен раз створювати новий турнір, захаращувати базу даних. Ви створили собі один турнір і на ньому проводите всі необхідні змагання. А результати у вас зберігаються в архіві, а турнір, той самий запис в базі даних, просто він працює кожен раз з різними спортсменами і зберігає турнір. Тобто цього вам вистачає. Отож, бо у вас є турнір, прикладом, от, наприклад, в мене оцей турнірчик, це чемпіонат по Кіругі. Ми заходимо сюди, я зараз його змінювати не буду, але ви отут оберіть тип турніру, бачите, редагування турніру з Кіругі. Ви натискаєте турнір Пумсе і далі отут обираєте систему виключень. Єдиний момент, якщо ви а, змінюєте турнір по Кіругі на Пумсе, або з Пумсе змінюєте турнір на Кіругі, вам потрібно отут знизу видалити результати. Тобто вичистити таблицю в базі даних. Якщо ви цього не зробите, у вас може виникнути помилка. Знову ж таки, якщо виникне, то не критично, перезавантажуєте сторінку, заходите сюди, видаляєте, вичищаєте базу даних і у вас все буде працювати. Але майте на увазі, якщо ви з Кіругі переходите сюди, у вас лишаються сітки, у вас лишаються результати змагань, у вас лишається перелік спортсменів, які у вас використовувалися на минулому змаганні, які приймали там участь. І, і дуже багато службової інформації, яка потрібна для цього турніру. І це все у вас в базі даних. Для того, щоб створити новий турнір, незалежно чи Кіругі, чи Пумсе, просто видаліть все, вичистіть базу даних. Видалити результати, зачищається сторінка, не сторінка, таблиця в базі даних, і ви спокійно можете цей турнір використовувати. Оце майте просто собі такі на увазі. Отож, бо звідси ви створили турнір по Пумсе, там все видалили, тут створили турнір по Пумсе, і отут обираєте систему виключень. Я бачу, вона вже по замовчуванню стоїть, але може комусь треба буде олімпійська система, там не буде можливості. От вам, будь ласка, тут собі граєтесь. Так, добре. Отож, ми розібралися, яким чином нам скористатися цією системою. Тепер ми заходимо далі. Ми йдемо в турніри. Я не буду зараз створювати новий турнір. В мене є от турнір, який, на якому я відлагоджував цю систему під час е, проєктування. Що ми робимо далі? Ми заходимо в адміністрування і ми маємо отаку таку панельку. Тобто тут взагалі немає нічого нового, чого ви не бачили, крім двох кнопочок. Кнопочка «Призначити суддю», ну і трошки змінена кнопочка сіток. А, про це ми зараз поговоримо. Значить, перше, що відбувається? А, в нас е, систему виключень можливо провести в ручному режимі. Що це означає? Це означає, що у вас судді е, заповнюють нотатки. До речі, я забув додати нотаток судді в додаткові матеріали. Зроблю сьогодні. А судді заповнюють нотатки під час виступу спортсменів. Ці нотатки вони здають секретарю. Секретар в ручному режимі обраховує результати виступу і заносить їх в протокол. Після цього ці протоколи збираються з усіх кортів, заносяться секретарю, і секретар в ручному режимі вводить це все в систему. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб по максимуму зробити сайт автономним від інтернету. Тобто, якщо у вас немає інтернету, у вас проблеми з електрикою, у вас ще якісь нюанси, або просто дуже поганий зв'язок, також таке теж, на жаль, часом буває. Ви спокійно проводите це змагання в ручному режимі. Ви заходите сюди в сітки, от, отут суддівські нотатки, ключове слово нотатки, і відповідно по нотатках ви працюєте. Так само у вас тут є кнопочка «Генерувати сітки», але сітки тут вже відрізняються. У вас тут, це більше схоже не на сітки, а на таблиці. У вас є отака таблицька, де є спортсмени, які приймають участь в тій чи іншій категорії. У вас є три тури, відбірковий, півфінал, фінал. Далі, у вас тут номери виступів і все. На жаль, неможливо сказати, хто зі спортсменів, який буде виступати в наступній категорії. Чому? Тому що це буде залежати від результатів його попереднього виступу. Тому тут у вас все порожнє і все таке не дуже гарне. Але так само воно створено, як і там. Значить, тут ви згенерували сітки. А також ви після того, як ви сюди зайшли, ви маєте ці сітки зберегти в базі даних. Для чого це робити? Це робити для того, щоб ваші спортсмени, які зайшли отут в категоріях, у себе побачили, що вони є, побачили свій номер виступу. І зрештою, ну, що тут добре? Це добре те, що спортсмени можуть побачити номер поєдин... поєдинку, вибачте, номер виступу тут, і вони можуть побачити, під яким номером вони далі будуть іти виступати. Значить, дивіться, що стосується по номерах. А, давайте я повернусь в попередню сітку, покажу вам цей нюанс. А.
Натискаєте Escape і виходите. Там кнопочка знизу є. Так, що хотів, що хотів, що хотів. Адміністрування турніру. Заходимо в адмініструвати турнір, заходимо в сітки. А, дивіться, от у нас тут є сітки, ми їх зберігли, вони там появилися у спортсменів. В мене вони вже збережені, тому я заходжу в суддівські нотатки. Це ручний режим, ті самі сіточки у вас з'являються. А в чому різниця? Різниця в тому, що коли ви зберігаєте сітки, теоретично можна, не зберігаючи їх, проводити змагання. Функціонал там такий сам, такий самий. А єдиний момент, що може бути таке, що ну, коли ви зберігли сітки, це вже означає, що туди вже ніхто не додасться. Тобто, щоб не було такого, що там, наприклад, ви десь сітки не зберігли, почали працювати, ви розраховували на одну кількість спортсменів, ще хтось додався, у вас друга кількість спортсменів, десь ви турнір забули закрити прикладом чи щось таке. Тому ви зберігли і ви зі збереженими працюєте. А, значить, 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 значить. Дивіться, у нас є нумерація поєдинків. А, вибачте, я кіругіст, тому не ображайтеся. Виступів. А, у нас іде тридцятий і далі йде тридцять перший. А, в чому є нюанс? Нюанс є в тому, що останній виступ тут, у нас наступний йде тут. Проблема в тому, що тут в нас дуже мало категорій. Відповідно, дивіться, в цій категорії в нас є півфінал, відбірковий, півфінал і фінал. Система розставляє номери спочатку в усіх відбіркових турах в категорії, потім в усіх півфіналах і потім в усіх фіналах. В чому проблема, чому тут номера пішли поспіль? В нас є тут відбірковий тур, система проставила відбірковий тур, далі вона шукає відбіркові тури у наступних категоріях, а їх тут нема. Тому система повертається і починає розставляти номери поєдинків у півфіналах. Вона шукає півфінали, розташувала тут півфінали, іде далі, півфіналів нема. Вона повертається і розставляє фінали. О, фінал проставила, о, наступний фінал. І система пішла далі розставляти номера фіналів. Тому на цій сітці, ну, ви можете бачити отакі, що номери йдуть поспіль. Загалом поспіль вони не йдуть. Тобто тут просто так спортсмени розставлені, в одній категорії багато, в інших немає, тому так воно зроблено. Якщо у вас категорії йдуть поспіль так, як мають бути, якщо у вас нема такого, що одна велика категорія і далі одні самі фінали, то такого у вас не буде. Зрештою, тут нема проблем, якщо ви бачите, що у вас номера поєдинків поспіль, ви спокійно можете провести спочатку один, потім другий, це ніяк не, не впливає ні на що. А, добре.
З цим розібралися. Тепер поїхали, як проводити загалом систему. Значить, дивіться, тут є кнопочка «Оберіть секретаря». На це не звертаємо уваги. Відновити результати також поки що я про це поясню, коли будемо говорити про автоматичність, про автоматизацію. Тобто в нас отут є поля, і в ці поля ми вводимо чотири значення. Ми вводимо техніку першого виступу, техні... презентацію першого виступу, техніку другого і презентацію другого. Я по стрілці попав. А, що це дає? В нас ці результати заходять в систему. Вам не треба вводити результати. Тобто, що відбувається? У вас є чотири судді, до прикладу, ну, давайте три, як має бути по книжці. У вас є три судді, ви а, взяли за перший виступ, вивели там середню техніку по першому пумсе усіх трьох. Ви вивели середній презентація усіх трьох суддів. Так само за другий виступ середня і за презентацію середнє. Тобто кожне значення суддів ви виводите середнє. І ви сюди вводите вже загальний результат по першому виступу, по техніці першого пумсе. Також загальний результат по презентації першого пумсе. Так само сюди і сюди. Тобто ви ввели, так, я ввожу рандомні цифри, вибачайте, бо це буде дуже довго. Ви ввели, і далі у вас система, вона зараз, напевно, а ні, показувати. От, видає отаку табличку. Тобто у вас є техніка, у вас є презентація, у вас є загальне, загальний результат і у вас є середній. Значить, загальний результат, він сумує ці два результати. Чому? Бо мається на увазі, що ви вже сюди середній вивели. Відповідно, вона сумує два середніх результати. А от сюди вона виводить середній результат першого і другого виступу. Отут. Відповідно, у вас є отака табличка, де все готово, все ви можете використовувати. Значить, ще раз я сюди набрав рандомні цифри, тут ви вставите реальні цифри, які є, десятичні дробі, воно нормально обраховує. Значить, з цим розібралися. Коли... Тепер давайте я вам... Якщо ви десь помилилися прикладом, ви заходите, отут є змінити рахунки, і ви бачите те, що ви ввели, у вас тут лишається, ви бачите, що у вас, і ви можете змінити. Єдиний момент, для того, щоб змінити якесь значення, вам треба змінити не це значення, вам треба змінити всі значення цього спортсмена. Там іде один масив, і цей масив треба змінити повністю. О, тобто, і далі ви собі спокійно можете заходити. Значить, давайте я вам покажу, як це працює. Знову ж таки, ще раз кажу, я не хочу витрачати час, тому, та що це таке? Заповнюємо отаким чином.
Отож, я заповнив це поле, і тепер що мені треба? Мені треба зберегти результати. От наступні рахунки відбіркового туру. Я натискаю сюди, мені видає повністю обрахування цього відбіркового туру і переводить спортсменів в наступний тур. Значить, що відбувається? У вас ідуть рахунки, і спортсменів по результатам цих рахунків заводить сюди. Значить, тепер дивіться сюди, в чому ще нюанс. Система спочатку проводить сортування спортсменів на наступне коло, а після того робить заокруглення. Тому, якщо у вас два спортсмена попали, ви бачите, що прикладом однакові значення балів, але один отримав вище місце, другий отримав нижче місце, швидше за все, мова йде про те, що вони десь розходяться на тисячних долях о, балів. Але система заокруглила, і тому балі, бали у них однакові. Звісно, може бути таке, що в них бали однакові, ну, може бути, але зазвичай це вкрай рідко. Тобто там настільки деталізація йде обрахунків, що майже нереально. Добре. Отож, бо ми пройшли в наступне коло, і те саме ми робимо тут. Заходимо і проставляємо оцінки. Слідкуємо за тим, щоб заповнити усі поля, бо інакше видасть помилку. Так, стоп, це я вже пішов далі. Так, от бачите, ви б не прописали на усі рахунки відбіркових виступів. Це попередження, але система спрацює далі. Тобто єдине, що, що вона просто врахує один цей. Так, йдемо далі. Та що це таке? І натискаємо рахунки фіналу. Все, в нас заповнена табличка, і ми маємо результати. От у нас переможець, перше, друге, відповідно, два третіх місця. Два третіх. А, да, я це виправлю. Це в мене ще лишилося з цього. З, як воно називається? З олімпійської системи. Але не звертайте уваги, тут два третіх місця, в протоколах іде третє, четверте, там немає двох третіх місця. Отож бо, а, значить, маємо отакий варіант. Далі по всіх протоколах отака штука. Я не буду зараз все заповнювати, це витрачає час. Але як це робиться, ви вже бачили. Всі протоколи у вас заповнені, після цього ви натискаєте «Зберегти результати». У вас виходить запит, натискаєте «Так», і у вас пішли запит в базу даних. Відповідно, як тільки у вас пройшов туди запит, ви можете вже бачити о, результати. Оце така штука в нас з ручним режимом. Нічого складного, просто заповнили, натиснули кнопку, зберегли результати. А давайте в наступній зустрічі ми з вами вже будемо детальніше говорити про систему автоматизації, там трошки складніше. Ну а на поки що до зустрічі.